Неприступна в'язниця. Час, мабуть, розповісти, чому в першого єдиного міністра був незвичайний капелюх. Його виготовив сам пан Трюфель з товстого корка. Міністр навіть спати лягав в ньому. Адже ніколи не можна було передбачити, коли на його голову впаде гнів короля, а коли ласка. І коли падав гнів, перший єдиний міністр навіть вуха ховав у капелюсі. А коли падала ласка, він підставляв капелюха назустріч їй і низенько вклонявся. Зараз на ласку сподіватися було годі. Король Марципан гнівався. Ай-яй-яй! Скрушно хитав головою перший єдиний міністр Трюфель. Панночко Марципанко, і ви, Петрику, хіба ж можна щось робити таке, чого король не бажає? У вас навіть капелюхів коркових нема, щоб сховатися від королівського гніву. А ми не боїмося, коли голову ховаєш від небезпеки, увесь пропадеш, наче відрубав Петрик. Он ви які! Нудотно солоденька усмішка злетіла з гладкого обличчя пана Трюфеля. Тож начувайтеся. І він штовхнув дітей у прочинені двері королівської в'язниці. Дзенькнув замок. Петрик з Марципанкою залишились на самоті. Марципанка роздивилась навкруги. Їй цікаво було довідатися, яка ж вона в'язниця, що спорудив її татко. Дівчинка побачила маленьку кімнату, навіть піжмурки не пограєшся, ніде сховатися. Два тапчани попід стінами, глечик з водою на столі, а під самою стелею віконечко. Видко краєчок білої хмаринки. Твій тато, хоча й король країни, де, кажуть, навіть часник і редька солодкі, але в'язницю спорудив зовсім не солодку, уїдливо сказав Петрик. Марципанка взяла глечик і подала Петрикові. Пий. Той ковтнув раз, другий і скривився. Тьху, навіть вода солодка. Дівчинка підійшла до стінки і відколупала шматочок цегли. Подивись. Петрик взяв брунатний шматочок і розтер між пальцями. Вони стали теж брунатні, масні й липучі. А тепер нюхай, чим пахне. Петрик вдихнув повітря. Невже стіни з шоколадної цегли? Він був вражений. А вже ж я казала тобі, що у нас все солодке, навіть в'язниця. Тільки я ніколи не думала, що татко такий злий. Марципанка похнюпилась. Вона сіла на тапчанчик і замовкла. Зате Петрик одразу знайшов собі роботу. Він уважно оглянув всі куточки, кожну щілинку, поторсав двері, ті були тверді й непорушні, наче кремень.
Хлопчик вийняв з кишені цвях. Марципанку, не журися. Зараз ми оцим цвяхом зробимо прохід у шоколадній стіні. А куди шоколад подінемо? Сюди щохвилини можуть зайти льодяники. Ми поласуємо шоколадом. Як цікаво, зраділа марципанка. Діти ретельно взялись до роботи. Одну, другу шоколадні цеглинки вже вийнято із стіни. Ой, я вже втомилася, зітхнула королівська донька. І я теж, і отвір зовсім малий. Петрик промовчав. Краще відпочиньмо, а вранці я вже щось надумаю. Незабаром у кімнаті запанувала тиша. Лише за дверима походжали мовчазні льодяники. Однак на північ посеред стіни, під якою стояв марципанчин тапчанчик, почувся шерхіт. На підлогу впали шматочки шоколаду. З стіни висунулися вуса. Потім вуса щезли, і замість них з'явився хвіст. Він погойдався з боку в бік, шукаючи якоїсь опори, але не знайшов. Тоді вилізли дві лапки і вчепилися за краєчок стінки. Далі вислизнуло сіреньке тільце. І ще дві лапки, які теж вчепилися за краєчок. А коли вигулькнула голова з вусиками, то було вже запізно їй щось надумати, бо лапки сковзнули по стіні, і тільце з довгим хвостиком і голівкою з вусиками впало просто на марципанку. Ой, закричала дівчинка, хтось по мені бігає. Петрик схопився, кинувся до марципанки, в темряві намацав того, хто так налякав її. Він підніс його до віконечка, звідки ледь пробивалося місячне сяйво, глянув і засміявся. Це ж мишеня з безрозмірним животиком. А чому ти тут опинилася? Мишеня сердито пискнуло. Втікло з однієї комори, а вскочило до іншої. Ні, це не комора, а в'язниця, сказав Петрик. Як це тобі вдалося позбутися кайданів, адже дядечко Медяник погрожувався закувати тебе. Хе, він і зробив це, буркнула мишеня, але ж кайдани були з бубликів. Я просто їх з'їла. От чому ти реготало без упину, аж чути було у палаці, здогадався Петрик. Одначе нам тепер не до сміху. Сиділи вдвох, доведеться втрьох. Ти сидів? Схопилася марципанка. А тепер не будеш. У нашого мишеняти безрозмірний животик. А вже ж, пискнуло мишенятко, це я через те таке маленьке, що нема нічого смачного. А король все частіше годує мене черствими марципанами. Він такий жадібний. Марципанка обурилась. Неправда, мишенятко, мій тато не жадібний. Однак чи не час тобі із неволі нас визволяти? Мишеня сіло на задні лапки, облизнулося і сказало поважно: А, таки час.
Підсадіть мене до тієї дірочки, там такий смачний шоколад. Петрик мовчки дивувався. Справді, це була незвичайна країна. Мале мишеня поглинало шоколад так швидко і такими великими порціями, що з ним годі було змагатися найбільшому у світі ненажері. Животик у мишеняти вже став, як великий тугий бубон. Нарешті воно сказало: "Швидше на волю", і першим провалилося у велику дірку. Марципанка, за нею Петрик вільно пролізли крізь отвір і опинилися на марципановому полі. Діти почали міркувати, куди їм краще бігти. Але мишеня спокійно сиділо на місці і, здавалося, зовсім не думало поспішати. Петрик це помітив. "Хіба тобі не по дорозі з нами?" "Та знаєте, чомусь, зніяковіло мишеня, я вже залишусь тут, бо страшенно люблю смачненьке. Навіть більше за короля марципана. І хоч він мене лає, поцуплю найсмачніші наїдки з його столу. Недарма він вважає мене найкращим служником і найбільшим ворогом країни." "Ой, схаменулось мишеня, це ж найбільша королівська таємниця." "Ну, тоді прощавай, мишенятку, дякую тобі за все. Я тобі дам щось смачненьке, коли тато вибачиться передо мною за те, що кинув мене у в'язницю", додала королівська донька. І діти швидко побігли вперед, подалі від королівського палацу. Петрик озирнувся, мишеня ще стояло і махало дітям лапкою. Марципанове поле залишилось позаду. Діти продиралися крізь ті колючі терни, де ховалися малі марципанці, коли гралися у піжмурки. Починало світати. Марципанка хапала дрижаки, Петрик помітив це, простягнув їй свою курточку. "Тримай, мені добре і в самій сорочці, я огрівся." Колючі терни скінчилися, але скінчився і город, а попереду виникло широке провалля. Діти зазирнули в нього і відсахнулися. Таке воно було глибоке. Стали шукати стежки вниз чи бодай якогось куща, аби можна було чіплятися за нього. І раптом позаду хтось гукнув дзвінко: "Стійте!" Саме в цю мить Петрик побачив стежинку, що вела у провалля, і, взявши за руку марципанку, кинувся туди. Але не встиг. Тверді руки вхопили його і марципанку, і хлопчачий голос весело спитав: "Цікаво, чого ви тікали?" Петрик з марципанкою здивовані враз обернулися. Перед ними стояв Пундик. Чубчик його стирчав язичком, а блакитні очі аж сяяли радістю. Нарешті ми всі разом.